Було зауваження на Ютубі по пасинкуванню, хочу показати, попробую краще. Значить, є пагін однорічний, на ньому одна грона і друга грона. А грони ми будемо нормувати після цвітіння, яка краще опилиться, то і залишимо. Є у нас в пазухах листків пасинки. От листок, от в пазусі пасинок. Ну, тут він невеличкий, ще мало розвився. Отут більший, от теж пасинок, пасинок, і так і до кінця вуса. Значить, до грони я пасинки або виламнюю, або вирізаю. Отут так прищипнув, і тут прищипнув, і друга грона отак. Забираю їх зовсім. Вище грони, от, над першим листочком, це пасинок першого порядка. Над першим листочком я його зрізаю. Отут з пазухи, оце на цьому пасинку, з пазухи цього листочка піде пасинок другого порядка. І його також над першим листком ми прищіпимо. Вуса забираю повністю, бо вони сплітають і заважають. А коли вони стануть дерев'яні восени, то буде просто катастрофа. Отак. Вуса я всі забираю. Отак. От. От. Ну, будемо думати, що ролик кращий. Якщо не так, пишіть, кажіть.